Це смерть, це сльози, це трагедії, це зруйновані долі, зруйновані життя, зруйновані сім'ї, зруйноване дитинство, зруйноване майно. Це все знищує війна. Це все вона знищує, намагається знищити, напевно. Це все несе біль. Коли написали, що я ще так ну, не зрозуміла, бо я в соцмережі там сильно не заходжу, написали просто зі школи, що в зв'язку з подіями сьогодні дітки в школу не йдуть. І все, я щось так думаю, Єва вдома, треба збиратися на роботу. А потім вже почалося. Зайшла вже в Instagram, вже побачила звернення і вже от... Але ще тоді, напевно, цього осмислення не було, що відбувається. Поздавалося, що це щось таке, що пройде за там день, два, три, бо не може бути в двадцять другому році в центрі Європи, ну, війна. Чоловік на другий день пішов в воєнкомат і став на захист. Я не можу сказати, що це було, напевно, і так прям якось жорстко, але це і не було з варіантами, що може бути якось по-іншому. В його парадигмі, напевно, не існувало іншої можлив-, можливості, інших варіантів, як він себе може повести. Він взагалі до війська ніколи нічого не мав. Він просто інженер був, просто працював на, на роботі, але морально він по-іншому не міг. Ну, він до цих пір по-іншому не може. Акумулюються всі сили, і ти намагаєшся вирішувати ті проблеми от нагальні, які от є тут і зараз. І на тому, напевно, адреналіні, на тому всьому, от два-три місяці ти просто от робиш, робиш. В тебе були, які були проблеми? Купити продукти, магазини були пусті, де чоловік, щось чи йому потрібно. Тобто якісь такі питання вирішувались, де в нас коло нас є якесь сховище. Тобто ще тоді не було оповіщення такого, як зараз. Тоді це все було дуже страшно.
Бо ти не знаєш, коли воно почнеться, там той телевізор був увімкнутий просто двадцять чотири на сім, бо це був єдиний спосіб дізнатися про те, що там в якійсь області повітряна тривога. Тобто просто на якомусь адреналіні, на от, почутті цього виживання, що ти мусиш вижити, в тебе немає інших варіантів. Тому так воно все відбувалося. Все по-різному, в залежності від напрямку, де він знаходиться. Іноді, ну, буває можливість, що він там раз в декілька днів може подзвонити, іноді це буквально два повідомлення за день, там зранку і вечором, а іноді це і тиждень взагалі жодного повідомлення. Якщо він був, коли він входив на позицію, він просто каже, що в мене мінімум там шість днів взагалі не буде на зв'язку. Тобто ти сидиш, чекаєш просто, от коли пройдуть тих шість днів для того, щоб отримати те повідомлення, що все добре. З одної сторони, ти е, думаєш весь час, щоб, ну, чи все добре, чи все нормально, а з іншої сторони дитина. І ти, якщо і так вже сталося, що е, тата коло неї немає, я не можу в неї забрати маму. Він ділиться, можливо, своїми, своїми переживаннями, своїми емоціями, своїми думками. В деяких питаннях, можливо, навіть радиться. Що він робить, він не розповідає. Тобто, що відбувається, іноді я взнаю це зовсім інших джерел, що от відбувається там в його чи підрозділі, чи в його батальйоні. Він намагається мені не розповідати, ну, для того, щоб я не хвилювалась. Він не хоче там таку якусь лишню негативну інформацію мені надавати. Тобто таке щось, те, що стосується його, да, ми там обговорюємо, а загалом то він майже такого не розповідає нічого. Цього року ще відпустки в нього не було. Єдине, от він приїжджав, це був там на похорон побратима, він приїжджав, там, це їм дають там три дня з дорогою. По-різному. По-різному, ну, немає в нього такої можливості, щоб він часто міг приїжджати. Я розумію, для чого він там, і він розуміє, для чого він там. І тому це не є причиною, чому нам не бути разом. Тобто ми йдемо до однієї мети, для того, щоб наша сім'я жила в вільній, незалежній Україні. І ми мусимо, ну, дойти до цього. Він несе свій шлях, ну, я мушу його підтримувати, бо якщо, ну, я його не буду підтримувати, тоді взагалі сенс всього того, що відбувається.
В них взагалі такий досить потужний зв'язок був. Він її завжди із садочка забирав, і зі школи, і в школу водив. І їй, звісно, дуже важко, що немає тата. Особливо їй важко, коли ми гуляємо, інші дітки гуляють з татусями. Їй по-дитячому важко усвідомити, чому вона не з татом. Чому там інші дітки фотографуються з татом, вона не може. Там інших діток тато підсадив там на горку, на качельку, ще кудись. Він коли пішов, вона була в першому класі, вона ще була зовсім маленька, їй ще було необхідно оця турбота, допомога батькова, підтримка, а тата немає. Ну, в нього навіть не було можливості, ми випускалися з четвертого класу, ну, тобто він навіть не зміг приїхати на випуск. Тобто для неї, звісно, це дуже важливо, щоб він був. Але вона знає, що тато є, що тато поруч, вони там спілкуються, що тато там завжди підтримає. Але от така ситуація. За цих три з половиною роки дуже багато людей, ну не дуже багато, але частина людей відсіялась. Саме таких, які саме так відносяться, що а як ти пустила, як ти змогла. Він доросла людина, він доросла, окрема, сформована людина, я не можу йому сказати, йому робити чи не робити. А з, і з іншої сторони я розумію, що це потрібно, бо якщо всі зав-, завтра розвернуться, прийдуть сюди, ну нічим добрим це не закінчиться. Чи мені страшно, так, чи я боюся, да, чи я переживаю, да, чи я не сплю, да. Чи мені це надоїло? Да, да. Іноді просто такі бувають дні, що ну, ну просто вже немає сил від того всього, ти стомлюєшся від того, що це з тобою відбувається, що ти в цьому всьому живеш. Але і іншого варіанта нема. Ну і в, в ці моменти дуже сильно виручає ста плюс плюс, бо я знаю, що тут є люди, які готові вислухати, підтримати, до яких можна прийти поплакати, можна прийти посваритися, можна прийти покричати, можна прийти посміятися. Вони приймають будь-який стан, завжди готові підтримати. Ніколи не задають там якихось таких не дуже коректних питань і завжди є. Завжди або на телефоні, або фізично, зустрічі ті, які вони проводять. Це дає, звісно, таку підтримку і можливість видихнути. Оце видихнути, перезавантажитися і йти знову далі, для того, щоб цим не навантажувати чоловіка оцими своїми якимись переживаннями.
Війна змінила абсолютно всіх. Навіть ті, хто виїхав, ті, хто лишився, війна на кожному залишила відбиток. Ну, люди змінюються, люди, які проходять той досвід, який там, він ну, не може не змінити. І так само те, що ми тут пережили, все одно цей страх і ті самі вибухи, переживання за дитину, коли ти на роботі, дитина в школі, йде в сховище, чи вона в цей час вже вийшла додому, ну, чи вдома, бо це вихідний там в школі, чи канікули. Воно не може не змінити. Ми змінилися, ми навпаки почали більше цінувати те, що ми разом, і, напевно, трошки менше вже звертати увагу на якісь дрібниці. Тобто багато що відсіялось, то, що раніше могло стати там чи причиною конфлікту, чи якихось спорів, чи там... Ми просто намагаємося це бистренько перешагнути і не витрачати на це час. І набагато, ну, більше почали цінувати те, що ми є один в одного. Я впевнена в тому, що я обрала правильного батька для своєї дитини і для себе чоловіка. Я не сумніваюся в цьому і ніколи не сумнівалась в цьому. І я вдячна кожному, ну, кожній людині, ну, там є і жінки, які пішли, тому що вони віддали найдорожче, що в них є, вони віддали свій час, час з близькими, з рідними, який ніколи не повернеться. Вже не важливо, ну, важливо, що буде далі, але якби, ну, в цей час він вже ніколи не повернеться, він вже ніколи не компенсується. Нашій доньці ніколи знову не буде сім, вісім, дев'ять років, цей час назавжди втрачений. І те, що вони віддають, віддають своє здоров'я, віддають свій час, це дуже цінно і не можна цим не, не пишатися і якось це знецінювати. Бо вони всі там роблять велику справу і велику молодці. І, звісно, да, я пишаюсь своїм чоловіком, його силою волі, його принциповістю, незламністю, що було багато різних ситуацій, але він все одно продовжує робити те, що він почав з самого початку. Мрія в мене, щоб ми просто знову були втрьох. Просто звичайний ранок, звичайний сніданок. І щоб це не був ранок, який кінчиться через чотирнадцять днів.
А щоб це ну, просто було вже життя, щоб я не чекала, бо е, кожен раз, коли він приїжджає, ти розумієш, що да, є день приїзду, але ти вже знаєш день від'їзду. Ти знаєш е, кінець цього життя, умовно нормального. А хочеться, щоб ну, просто вже знаєш, зібратися, піти в парк, запланувати якусь поїздку, щоб не було прив'язки до цих всіх подій, до цієї війни, до не боятися, що зараз буде повітряна тривога, що ми там не додивимося фільм, що завтра йому вже їхати, а ми там ще десь щось не встигли. Просто спланувати, що ми поїдемо через місяць на море, чи в ліс, чи в Карпати, або не спланувати, просто зранку прокинутись, прийняти рішення і поїхати. Та, яка дуже швидко і потужно відбудовується, новою, не такою, як вона була однозначно, яка розвивається, розвивається у всіх сферах, відбудовується, росте зовсім інше, нове покоління з іншим розумінням того, що в нас є, того, що ми вибороли. І, звісно, без жодних якихось, я не можу уявити, що ми співпрацюємо якось з Росією. Просто без Росії.